На цьому тренуванні ми будемо відпрацьовувати основні позиції, основні елементи боротьби, які будуть швидше за все відбуватися на самій тереновій грі "Гурби-Антонівці".
Хлопці та дівчата, які хочуть брати участь у тереновій грі «Гурби-Антонівці», збираються на такі тренування щочетверга. Правила бою пояснює голова Тернопільського осередку молодіжного націоналістичного конгресу Оксана Семенець.
Учасники не можуть завдавати прямих ударів, задушуючих, щипатись, кусатись, тягати волосся, не можна <laughs> бити в різні заборонені місця. Тобто це є метод вільної боротьби, але ми не використовуємо якихось заборонених прийомів. Це все в нас контролюється спостерігачами, які під час бою стежать за цим. Під час бою основна мета – це зірвати пов'язку, таку нарукавну. Головне, щоб було розімкнено це коло, була <laughs> проста лінія, тоді вважається, що учасник є вбитим.
Ну, все, суперник, не ворог, а суперник. Намагаюся його перевернути на спину, бо так легше прийняти позицію і розкрити пов'язку. Є, зняла! В мене зняли пов'язку, мої не встигли до мене прибігти, е, тому я виходжу з гри.
Дівчина розповідає, цього року вона вдруге братиме участь у грі «Гурби-Антонівці».
Теренові ігри для мене це вже щось досвідчене. Дуже люблю драйв, емоції, безсонні ночі. І е, неоцінимий досвід е, орієнтування і сплаченості між людьми, тобто дружби.
Цьогорічна гра присвячена учасникам гурбів Антонівці, які загинули у російсько-українській війні, розповіла Оксана Семенець. Змагання відбуватиметься з восьмого по одинадцяте травня на межі Тернопільської та Рівненської областей. Саме там, в урочищі Гурби поблизу села Антонівці, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році відбувся бій між військами ен ка ве ес та Українською повстанською армією. Софія Перчишин, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.